Вітаю! Міністерство юстиції України – це захист інтересів держави та справедливість для громадян. Що цього тижня зробили органи міністерства? Дивіться в цьому випуску. Зокрема, розкажемо детальніше, як минув перший спеціалізований форум з посилення кіберзахисту державних реєстрів, чому міжрегіональних управлінь Мін'юсту стане вдвічі більше і як це вдасться зробити без додаткових витрат. Все це та багато іншого дивіться далі. Відбувся перший спеціалізований форум «Держреєстри Мін'юсту. Стратегічне значення, безпека та розвиток». Ця подія стала ключовою платформою для обговорення майбутнього держреєстрів, які адмініструє наше міністерство. Форум зібрав понад сто провідних фахівців, експертів, депутатів, представників інших міністерств, які обговорювали, як захистити та розвивати реєстри. Про актуальність годі й казати. За даними Держспецзв'язку, з дві тисячі двадцять другого року кількість кіберінцидентів в Україні зросла на сімдесят відсотків.
Ми є основним державним органом, який формує політику у сфері власності, є, власне, відбитком кожного громадянина в правовій площині держави, в цифровій площині держави і всіх подій, які фактично відбуваються в житті громадян. Ми так само не маємо забувати, що ми перебуваємо у стані війни. Коли ми говоримо про події, які відбулися в грудні, ми також зрозуміли, що ми маємо бути готові до атак і диверсій, які можуть відбуватись постійно.
Наймасованіша кібератака росіян наших держреєстрів продемонструвала їхнє справжнє стратегічне значення. Те, що раніше здавалося просто базами даних, виявилося критичною інфраструктурою, без якої неможливо повноцінне функціонування держави та суспільства. Дія ефективно забезпечує зручний доступ громадян до послуг, а Мін'юст гарантує цілісність, достовірність та захищеність даних у державних реєстрах, які є фундаментом для всієї цифрової інфраструктури України.
Захід однозначно мав місце. Я думаю, що він проводиться в правильному напрямку. Я думаю, що кожен для себе зробив гарні висновки.
Цей форум став черговим у серії запланованих заходів, на яких Міністерство юстиції збиратиме різноманітних учасників – від реєстраторів та нотаріусів до санкційної політики та інших важливих напрямків міністерства. Міжрегіональних управлінь Мін'юсту стане вдвічі більше. В Україні їх знову буде вісім замість чотирьох. Ця модель роботи діяла з дві тисячі дев'ятнадцятого по дві тисячі двадцять другий рік. Це дозволить швидше та зручніше отримувати послуги навіть в умовах війни. Що головне, жодних додаткових бюджетних витрат на це не знадобиться. Усі функції міжрегіональних управлінь, які ви звикли отримувати, залишаються без змін. Ми вдосконалюємо структуру, а не скорочуємо можливості. Кожне управління стає додатковою точкою стійкості.
Ексклюзив із глибини століття. Державна архівна служба України презентувала один із цінних документів Національного архівного фонду – текст присяги на вірність українській державі для державних службовців, суддів і військових. Документ було затверджено гетьманом Павлом Скоропадським тридцятого травня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Його впровадження стало важливим кроком для зміцнення державного апарату та формування регулярної армії. Адже ті, хто складав цю присягу, чиновники, судді, військові, ще вчора служили іншим державам та урядам. Текст обітниці відрізняється для різних категорій службовців, та її суть єдина – вірність і відданість українській державі. Документ містить оригінальні підписи Павла Скоропадського та урядовців того часу. В умовах окупації вибір може бути ілюзією. Фізичне насильство, залякування, погрози життю – це реалії, в яких російські загарбники змушують мирних українців діяти всупереч своїм переконанням. Стаття сорок Кримінального кодексу України захищає тих, хто опинився під примусом. Якщо людина скоїла правопорушення, рятуючи власне життя чи життя рідних, вона не є злочинцем. Важливо розрізняти добровільну співпрацю із ворогом та вимушені дії під загрозою смерті. У столиці стартував унікальний пілотний проєкт, який допоможе впровадженню міжнародних стандартів правосуддя, дружнього до дитини. Безпечний та комфортний простір для проведення слідчих дій із дітьми.
Створені всі умови, щоб вони відчували себе в достатньо нормальних умовах. По-перше, це ну, триразове харчування, школа, вони відвідують школу, вчителі до них приходять, дозвілля.
Це спеціально облаштоване приміщення у Київському СІЗО для роботи з підлітками. Приміщення відповідає міжнародним стандартам дитячого правосуддя. Тут є психологічна підтримка та захист прав дитини на всіх етапах взаємодії із системою правосуддя. Співробітники різних підрозділів Міністерства юстиції України долучилися до масштабної ініціативи разом із Донор точка ю а, аби поповнити запаси крові для порятунку військових і цивільних. Участь взяли співробітники Де Ка Ве Ес, долучилися до ініціативи і працівники Мін'юсту в різних регіонах країни. Загалом здавши кров, яка зможе врятувати триста тридцять життів. На цьому все. Більше новин ви можете побачити на нашому сайті та підписавшись на наші соціальні мережі. Бережіть себе, а ми з вами зустрінемося наступного тижня.